Тож вітаю! Сьогодні у нас реальна крута фільтр каву. От, чесно кажучи, таке я можу сказати не часто, коли кава під фільтр реально а, дивує смаком, і ти п'єш і отримуєш дуже крутезне задоволення. Дивіться, це у нас Ефіопія Герба Дого. Вона готується трохи незвично. З того, що я для себе знайшов на повільних фільтрах, це Cafec Т дев'яносто два, двісті мілілітрів за чотири хвилини. На помолі, якщо ми беремо Команданте, це нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Мою One Presso там десь один і три міліметра, трохи менше, один двісті п'ятдесят, щось таке. Ну так, для референсу ви можете на своїх кавомолочках ставити плюс-мінус те саме значення. От, і при цьому кава тече досить повільно. Все ж чотири хвилини двісті мілілітрів, це, здається, забагато. Але яка вона фантастична виходить. Просто нема слів. Спробую сьогодні передати. Давайте почнемо з аромату. Він теж нестандартний і дуже крутий. А загалом основний акцент цієї кави – зелене яблуко і лайм. От а, в ароматі зерна ці м, відчуття є, але вони слабенькі. І це от той рідкий випадок, коли в чашці кава смачніша за аромат. Це просто круто. Так, ну давайте зараз засиплю. Таруємо ваги, а, засипаємо наші. Так, спочатку зерна. А, класична Ефіопія досить невелика, але а, досить рівномірна. І по скріну, і по обсмаженню. От, певно, оце нам дає, дає оцей чистий смак. От. Ще раз повторюсь, з того, що я пробував, ну, існують кави, допустим, з обробками. Вони дуже яскраві по смакам, але той смак, він настирний. А тут а, смак легкий, приємний і просто чашка космос. Ну, от, от, не знаю. Я ж кажу, спробую передати ці відчуття, наскільки це було зрозуміло. Так, наш заварничок мелимо. А, ну, звісно, по відчуттям відчувається, що це щільна кава. Тобто мелиться так туго, відчутно, супротив явний є. Але один з великих плюсів іменно цієї кавомолки – велика ручка. Так, тож, насипаємо нашу кавку. Давайте аромату вам здивую одразу.
Він став солодкий і, можливо, трохи а, якась солодкість апельсинова з'явилась. Це теж а, така а, скритий смак цієї кави, який несподіваний зовсім. Так, давайте починаємо наше готуваннячко. Старт і вперед. Зволоження стартове проходить класично. Пішов час. тридцять грам. Далі проходить тридцять секунд і починається наше основне готування. Так. Спочатку сорок мілілітрів я роблю. Потім поступово будемо збільшувати а, кількість води. І в кінці кінців я лишу її на каву. Самостійний проток. Тобто потроху додаємо. А, і, до речі, з цікавого, за того, що мілкий помол, краще робити отаку агіт... agitation, ну щось таке. От, а, з високої висоти подавати струйку води, щоб вона нашу каву розпушувала в нашому заварничку. Це коли мілкий помол, а коли він стає таким мілким, що забуває вам фільтрка, просто наливаєте каву, як змога з більшого кута. От дивіться, давайте спробую це проявити на цьому прояві. Отак. От коли водичка падає з висоти, вона пришвидшує протік кавки. Це от якраз мій випадок. Ще одне додавання водички. І, в принципі, я полишаю каву вже на самостійне протікання. Через фільтр теж з високої. Так, і зробимо воронку. Нашу водичку сто дев'яносто три в мене грама вийшло. Це, в принципі, десь коло двохсот, як я і планував. От дивіться, коли отак ми робимо круговими рухами, водичка робить нам а, отаке закручування. Це а, трохи пришвидшує готування кави, і плюс до того мілкі часточки кави починають а, їх виносити на края фільтра, що нам і треба, щоб вони нам не спускались вниз і не забували проток води. Бо помол на цій каві в нас і так мілкий. От. То було б взагалі дуже повільно. Наразі і так то не швидко. Ми будемо сподіватися, що за хвилину оця водичка у нас встигне пройти. Бо, як я і казав, ну, мені здається, що ця кава готується досить довгий час, тоді це їй дозволяє розкритися по-справжньому.
Навіть на четвертій хвилині водичка ще не дійшла до рівня а, кави. От наскільки, наскільки повільно йде цей пролив. При тому будемо пробувати. Можливо, можливо, і п'ять хвилин цій каві а, буде на користь. Ну, то буде цікаво. От давайте, наразі ми цілимося в п'ять хвилин навіть. На п'ятій хвилині буду завершувати пролив, а водичка дійшла вже до цього рівня. Зараз просто зніму фільтрик. Давайте наливаємо в чашечку і йдемо тестувати, дивуватися смаком. А, фантастично. Тож, о, да, це фантастично смачно. Як я і казав, лайм, зелене яблуко. Навіть на оцих хвилинах, тобто на п'ятій хвилині це більше лайм. Хм. Дивно. От п'ять хвилин, при цьому ці п'ять хвилин каві йдуть на користь, і вона стає а, дуже крутою. Цікаво. А, от по смаку, наче зелене яблуко, з нього придушили кислинку і додали лайма і трохи якоїсь гірчинки. Слива, не слива. Можливо, да. Пер... Давайте так, перекликається слива, яблуко, лайм. Клас. То цій каві я ставлю дев'яносто зі ста. А, в принципі, якщо будете готувати, звісно, п'ять хвилин це забагато, чотири це оптимальний варіант. То помолу треба робити трохи більшим все ж. О, тоді ця кава вас взагалі здивує і легкістю смака, смаку, от, і багатство аромату. Бо наразі в мене на п'ять